Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Інтимний анекдот. Маленький Вовочка зранку підходить до мами і каже: "Мам, мені вчора не спалось. Я чую, якийсь ш- там у вас був гомін, шум в, у комнаті. Я підійшов, від, відкрив трошечки двері і побачив, як ти е, у, ба, у батька на пузі там стрибала. Ну, синок, ну, ти розумієш, просто у батька живіт вирос. А я думаю, я пострибаю, щоб він трошки спустив, ну, щоб трошки менший був. Та і йому вже легше ходити буде. Поняв, Вовочка? Ой, мам, зря ти це все робиш. Ти коли на роботу йдеш, приходить сусідка і заново свій живіт надуває. Іване, а представ, що в тебе є п'ятсот доларів. Твоя жінка каже, що їй потрібно триста, і твоя коханка каже, що їй потрібно двісті. Скільки в тебе залишилось грошей? Він такий: "У мене залишилось п'ятсот доларів і два пропущених дзвінка". Пацієнт у доктора такий каже: "Доктор, у мене, у мене така безсонниця, я ну вже не знаю, що вже. Я там багато чого купляв в аптеці, на щось мені нічого не допомагає". "Купіть, купіть проносне і випийте на ніч". "Що ви- воно мені допоможе?" "Не допоможе, но, по крайней мере, буде чим зайнятися". Все буде добре. Мяу.